Добрий день, хочу продовжити вчорашнє відео. Знаходжуся в Верхньодніпровську, ну, на дамбі, яка з боку моря, тому що місто далі, навпроти мене там. Ну, захотілося, щоб масив води був. Ну, тут комфортніше. Тому почали з цього місця. Чому я приїхав в Верхньодніпровськ? Мій прапрадід тут жив. І тут вся його сім'я загинула. І вони, ну, тоді багато програмували. От мені бабуся залишила в зошиті запис. Ну, вона там зашифрувала, не зрозуміло було хто. Там було 10 рядків. Перші 5 рядків там прізвища стояли. Потім шостий пустий. Так було написано пусто. Сьомий був теж прізвище. Восьмий зовсім нічого. Тоненько було написано зовсім. 9 тоненько було написано цар. І 10 тоненько було написано це є Єва. І 6 було тоненько написано. Фактично це керівники України. Те, що фактично, ну це ж дід загинув у вересні 41-го. Це те, що інформація ще від діда. Так от дійсно у нас шостий президент, який зараз, був не вказаний, написано пусто, а сьомий був вказаний Пінчук. Ну, прізвище таке написано було. Восьме зовсім я не знаю, що воно таке. А от дев'ятий цар. Ну, це іудейський цар, виходить. Ну і десяте Сета Єва. Получається, програми закладалися тоді. Це 100 років тому ще вже, може й більше. А зараз іде наповнення, ну, знаходяться актори, які будуть грати ці ролі, і вони починають грати ці ролі. Просто Шостий пусто не просто написали. Да, він шостий гарант. Але тоді вже для нього його ж фактично програматори вже обізначили як пустишка. Так що те, що в нього розкручують Машиаха, нема підтвердження, що він з роду царя Давіда. Не бачу. Ні, ну можна, звісно, говорити людей, сказати, що от, ну, не буде ж сили в нього. Він не зможе спілкуватися з матрицею. Тому що якщо дійсно ти прописаний по матриці, ти маєш вплив. Ти можеш своїми думками впливати на матрицю. А коли ти лялька, то ніякого впливу не буде. Ну да, можна агітувати людей, люди починають вірити, щось іде реалізація. Але кардинально практично впливати не може. Але вони пішли після того, як створили колективного Путіна, почали робити колективних, ну, в тому числі і Машиаха. Там мені написали, що ту пісню, що я виставив, там чисто про Ізраїль. Ну я просто не став ще Ходоса виставляти. Він там все пояснює, і оце відео він приклав. Я просто саме відео, тому що коли ти починаєш в контексті того, що він пояснює, їхні ці єврейські заморочки, тоді воно все на свої місця. А так, да, 70 років Ізраїлю було, і вони там, пороги у них там є, бачите, і ще там. Але ж головне, що запрограмовано, що з цієї точки буде вказане місце землі, і Господь Бог дасть їм землю нарешті. Так що послухайте Ходоса, тоді буде зрозуміла ця пісня. Бо і Ходос приклав як приклад того. Тому я приїхав в Верхньодніпровськ, щоб практично активізувати ті сценарії, які закладалися проти оцього свавілля богообраних. Тоді мій прадід, знаючи, що їх всю сім'ю б'ють, він попередив свого сина і дочку, вони врятувалися, а вся родина загинула тут. Ну, я думаю, тут. Тому я хочу ще під'їхати в місті до старої синагоги, там немає ще синагоги. Ну, якби точка підключення, щоб спрацювали ці програми, які закладали ще по гілки цих моїх пращурів. Ну, а бабуся казала, що вони мали відношення до роду царя Давіда. Можливо, воно допоможе блокувати цей сучасний вплив жерців богообраних, які фактично цим керують і йде знищення України.
Ну, подивимося. Вчора мене не пустило, тому що я хотів все, якби зразу після їхнього свята Пурім запустити їм торпеду взад. Але вчора не пустило. Я в тому відео пояснив, що з 3 ранку я розганявся, думав потужний зробити вплив на матрицю, але коли не пустило, мене пригрузило, обратку піймав, просто енергія не використана була. І от сьогодні я вирішив, сьогодні склалося, вирішив приїхати в Верхньодніпровськ і завершити вчорашнє, щоб все-таки ця торпеда від пращурів пішла. І, можливо, вона трошки вплине на сучасну роботу богообраних. Тому що тоді закладалися сценарії їхні, але закладалися сценарії і контр моєї бабусі і моїм дідом. От я хочу, щоб ці контрсценарії посилилися і нейтралізували сценарії сучасних жерців богообраного народу. Да, там кажуть, що Давид повинен здолати Голіафа. Ну, це не просто, тому що Голіаф – це ціле світове товариство юдейське. Так що навіть нащадок Давіда царя не так просто йому буде здолати. Ну, можливо, і здолають. Бо правда повинна бути. Без правди яке то життя? Ну і знову ж вплив. Що в минулому там відео, може, хто подумав, що не можна впливати, я казав, вища сила. Вища сила я маю на увазі колективна думка людська. Саме людей, не біороботів, а людей. І буде вплив. Ті, що будуть думки проявляти собі з поля духа, їм прийде, і якраз оцей будуть ті вищі сили, які скоригують сценарії матриці. Свідомість, яка фактично керує людством. Так що все можна зупинити, в тому числі криваве сафарі Росії в Україні. І можна зупинити і жерців, але треба якась кількість людей. Вони створили спільну думку і змогли блокувати. А матриця все зробить. Знаєте, 15 рік. Раз. І виздихали відомі люди. І ті замислилися. І не стали чіпати Україну тоді. Все. Вирішує все Всевишній Творець. То давати пропозиції треба.
Він допоможе. Ну, мабуть, і достатньо. Я, можливо, ще в місті зніму там десь вон точки підв'язки до цієї гілки моїх пращурів. Ну, а поки достатньо. Місце тут непогане. Жалко, що затопили тут морем оцим штучним. Але що є, це вже є. Ну, все достатньо. Я знаходжусь на Верходніпровську. За спиною в мене будівля. Це до революції була синагога. Ну, яка із трьох, я не знаю. Інформації мало. Але вона пов'язана з цією гілкою моїх пращурів. Я навмисно сюди прийшов, щоб активізувати ті програми, які контр сучасних жидів, щоб зашкодити їм зруйнувати Україну. Бо тоді прапрадід чи прадід жертву приніс всю сім'ю, що фактично зупинить те, що відбувається зараз. Тому я і приїхав сюди, щоб поєднатися ці точки, згадав тих загиблих пращурів, щоб вони допомагали з того світу зараз боронити Україну. Вони були патріоти України, хоч були інші національності. Ну, мабуть, і достатньо.